Це є праведна війна українців, українців за правду, за свободу, за нашу незалежність і за ту землю, яка належить нам по праву багато-багато поколінь. Не забуваймо, хоч нам сьогодні добре, і кожному може здається, що ця біда не постукає нам у двері. Це сьогодні вона не постукає нам у двері. Завтра вона може постукати кожному із нас. Тому не будьте байдужими. Все, що ми можемо сьогодні зробити на своєму місці, ми повинні віддати нашій українській армії. Вона беззахисна сьогодні, вона не обстріляна, тому що це наші хлопці, діти, наші мужчини, наші чоловіки, які не проходили і не знають війни, воюють проти терористів, озброєних до зубів, терористів, які пройшли всі війни, які відбувалися в Європі. І тому сила нашої армії в нашій любові, в нашій підтримці і в тих маленьких вкладах, які ми можемо кожен із нас дати. Сьогодні кожного концерту, коли я виступаю, поруч зі мною є скринька. В ту скриньку люди здають гроші для того, щоб купляти бронежилети. Минулого місяця я приїжджала і ми купили за ті кошти, які здали, плюс кошти з концерту мого, ми купили 5 бронежилетів. Це 5 душечок сьогодні спасенних на нашому кордоні. Тому не будьте байдужими. Частина коштів з концерту піде на нашу армію в цю скриньку. І так само ви купляйте сертифікати, ці сертифікати, щоб ви увіковічнили і ім'я своєї родини, і своє особисте в українську перемогу у третьому тисячолітті, яка веде праведну війну. Я хочу нам усім побажати миру, щастя, здоров'я. Тримаймося, бо ми сильні. Слава Україні!
Це діти на фестиваль приїхали, вони виступають кожен день.
Від міської ради. Минулого концерту ми зібрали гроші, купили 10 бронежилетів. Поза минулого року ми купили 8, поза там того місяця 8 бронежилетів. Уявіть собі, що якщо ми, наприклад, читаємо з вами, що Велика Британія дала Україні 180 бронежилетів, ми їм дякуємо і низько кланяємося, що вони це роблять. Але навіть за цих два концерти ми вже могли зробити біля 20 бронежилетів. І якщо ми будемо дійсно небайдужими, будемо розуміти і відповідально відноситися до того, в яке життя ми зараз живемо, і не будемо байдужими, то ми з вами зможемо так само докластися до того, щоб наші діти, які зараз на цьому фронті, а ви знаєте, що це діти з 18 по 23 роки, і ви знаєте, як вони йдуть на той фронт, що навіть батькам не кажуть, де вони, вони кажуть, що вони десь там кудись поїхали, а потім дзвонять в кращому випадку. Тому якщо ми з вами зможемо прикластися до того, щоб пару душечок захистити, купити їм ці бронежилети, які можуть захистити, спасти їхнє життя, То я думаю, ми будемо мати на своєму серці так само, знаєте, таке відчуття радості від того, що кожен із нас до цього приклався. Тому от є скриньки, оці, от, будь ласка, вони будуть і на концерті стояти, а в кінці після концерту прийдуть до нас, так, ці хлопці? Прийдуть до нас воїни, які були в зоні АТО, яких відпустили на пару днів. Вони спеціально в кінці концерту підійдуть для того, щоб або забрати гроші, або забрати бронежилети, які ми їм запропонуємо. Звернуться до вас і подякують. Для чого це потрібно робити? Ми повинні бути одне велике ціле. Ми повинні бути одержимі одним єдиним – перемогти у цій війні, захистити, зберегти життя тих наших молодих людей, які сьогодні кожний день проливають кров. Ми не знаємо, що нас буде чекати завтра, тому що ви бачите, як зараз неспокійно на фронті, як зараз підганяється Росією велика техніка, яка спрямована на те, щоб збивати літаки. Питання в мене, так, українські літаки не літають, ми навіть не маємо стільки літаків. Чому Росія тоді таку саме техніку? Тому що вона все-таки, я не виключаю того, що вона буде робити, намагатися відкрити вже офіційно війну з Україною. Я не лякаю вас, але насправді ми перед цим стоїмо. Тому давайте будемо думати про те, що якщо сьогодні ця біда не постукала нам у двері, це не означає, що завтра ми будемо спокійно спати. Будемо як одне ціле, будемо підтримувати і душею, і серцем, і любов'ю своєю, і жертовністю своєю. Бо наші воїни, я там була, я була в Краматорську, я була в Слов'янську, буквально в Донецьку минулого тижня. Ви знаєте, це просто скеля, це крига. Вони одержимі такою силою духу, що я навіть вам, мене мурашки по тілу, звідки 20 років дитину, яку витягнули з ліжка, він не знав, що таке автомат, він не знав, що таке кулі. Він жив, ріс і ніколи не думав, що йому прийдеться взяти в руки зброю. І тим не менше, коли перед ними став такий вибір, і вони попали на фронт, це просто мужі, це є глиби, це є скелі, об яку розіб'ється будь-яка агресія Росії, яка сьогодні перед Україною стоїть. Тому давайте всі скриньки, збираємо кошти, єднаємося і слава Україні! От відкриточки, частину коштів з концерту, все, що ви будете купляти, воно все буде йти в ту скриньку, а вечором на концерті ми будемо мати можливість і ще поаплодувати, стоячи, поаплодувати нашим бійцям.